Вітаю вас, друзі! Незважаючи на те, що у сьогоднішньому виступі президента Сполучених Штатів Америки Трампа не пролунало жодного небезпечного для України меседжу, сьогодні в районі обіду міжнародні ЗМІ повідомили, що Сполучені Штати Америки призупинили обмін розвідувальними даними з Україною. Нагадаю, що вчора також міжнародні ЗМІ спочатку повідомляли, що президент США Трамп прийняв рішення заблокувати військову допомогу Україні. Було вчора підтвердження офіційне від спікера Палати, Нижньої палати представників Конгресу Джонсона, який офіційно заявив, що Трамп поставив на паузу військову допомогу Україні, але щодо обмеження доступу до розвідувальних даних для України, то навпаки були заперечення. Як американські ЗМІ з посиланням на американських чиновників писали про те, що Україна продовжує отримувати доступ до розвідувальних даних, так і наші українські ЗМІ з посиланням на наших військових писали, що ні-ні, Україна й надалі отримує доступ до розвідданих. Але, як виявилося, сьогодні уже новий день і нова історія. І ЗМІ повідомили, що доступ до розвідданих призупинений. І це незважаючи на сьогоднішні заяви Трампа і незважаючи на те, що не було жодного небезпечного сигналу. Дещо пізніше ЗМІ уточнили, що Сполучені Штати Америки припинили ділитися з Україною даними, які допомагали бити в глибину Р Ф. А уже під вечір стало відомо, це інформація від британського видання Sky News, що буцімто США припинили ділитися з Україною абсолютно всіма розвідданими. Невідомо, чи точно всіма, наприклад, питання щодо попередження про ракетну небезпеку, є інші питання, навряд чи на сто відсотків всіма, але якщо з'являються вже такі інсайди, то це точно на щось натякає. Особливо зважаючи на те, що сьогодні була заява з адміністрації Білого дому від директора Це Ер У, який підтвердив, що Сполучені Штати Америки призупинили передавання зброї та розвідданих Україні. Одразу виникає таке питання, наскільки це сильно може вплинути на Україну, насамперед на Збройні Сили України. І щоб на нього відповісти, я хочу процитувати сьогоднішню статтю на пропагандистських сайтах, адже сьогодні на Росії пропагандисти, так звані експерти, прямо пишуть, що Україна може нібито легко обійтися без розвідувальних даних США. Пропагандисти акцентують увагу на тому, що сьогодні були такі дуже гострі дискусії, як в російських експертних спільнотах, так і закордонних. І загалом висновки експертних спільнот зводяться до того, що Україна може обійтися без розвідувальних даних від Сполучених Штатів Америки. І ці висновки ґрунтуються на тому, що Україна може отримати підтримку від європейських союзників.
Також я хочу зазначити, що Україна має доступ до двох супутників. Один супутник українці купили в лапках за рахунок донатів, Притули та й не тільки. А другий супутник Україні фінансує Німеччина. Частину німецький уряд, а частину німецька корпорація Rheinmetall. У будь-якому разі у нас є два супутника, до яких ми маємо доступ, сучасних супутників. І в разі чого ми будемо продовжувати отримувати доступ від наших європейських союзників. Звісно, у США це розуміють. Тому сьогодні британське видання Daily Mail повідомило, що США заборонили Британії передавати Україні американські розвідувальні дані. Загалом російські пропагандисти пишуть про те, що таке рішення Трампа, воно має більш такий, не те що пропагандистський, а такий ефект в засобах масової інформації про сильне буцімто рішення Трампа. Але у будь-якому разі тиск на Україну продовжується. І на тлі цієї інформації про блокування доступу для України до розвідувальних даних США пролунали заяви з Білого дому, і де прямо заявили, що Трамп може відновити допомогу Україні лише в обмін на заходи із зміцнення довіри. Як ви думаєте, що це такі за заходи зі зміцнення довіри? І Волс пояснює, що Трамп розгляне відновлення допомоги Україні за умови мирних переговорів. Тобто, щоб Україна погодилася на так званий трампівський мирний план. Очевидно, що зараз, зважаючи на те, що європейські союзники просили Україну, просили Зеленського, про що я казав в попередньому випуску і раніше про це говорив, зважаючи на те, що потрібно зберегти трансатлантичну єдність, Україні потрібно діяти дуже дипломатично, дуже обережно. Тому не дивно, що сьогодні, наприклад, німецьке міжнародне видання Deutsche Welle повідомило, що команди Трампа і Зеленського почали готувати нову зустріч. Також про підготовку цієї зустрічі є пряма заява з Білого дому, де у Трампа повідомили про підготовку нових переговорів між Україною та США. Були заяви із Офісу президента України, що вже найближчим часом зустрінуться переговорні команди України та Сполучених Штатів Америки. Є заява від президента України Зеленського, який сподівається на результати щодо зустрічі з США вже наступного тижня. Україна зараз активізує перемовини і цілком можливо наступного тижня вже будуть результати. І що Сполучені Штати Америки потенційно розблокують нам і військову допомогу, а також доступ до розвідувальних даних. В цей же час Україна активно працює з Європою, з нашими європейськими партнерами. Є заява від Зеленського, який у своєму зверненні повідомив, що Україна та Європа готують план перших кроків для наближення справедливого та стійкого миру. І що цей план буде готовий найближчим часом. Підкреслюю, Україна та Європа готують план.
І сьогодні президент України обговорив з канцлером Німеччини Шольцем роль Трампа у мирному процесі. І зараз Україна єднається, дуже сильно єднається зі своїми європейськими союзниками. І Трамп, він ж постійно говорить, що Європа насамперед повинна забезпечити Україну гарантіями безпеки, а США буцімто будуть десь в стороні. Україна зараз діє абсолютно правильно. І вчора, до речі, Шмигаль, прем'єр-міністр України, про це говорив, що Європа має бути залучена до переговорного процесу і до, відповідно, того, щоб Україна отримала реальні гарантії безпеки. І зараз, коли Україна веде перемовини з адміністрацією США, переговорні команди від президента України Зеленського, президента Трампа ведуть перемовини, і Україна паралельно готує мирний план від України та Європи. Для нас це важливо, щоб у нас була сильніша позиція, насамперед щодо перемовин з самим Трампом і представниками його адміністрації. Цікаво, що сьогодні міжнародні ЗМІ повідомили, що буцімто прем'єр-міністр Великобританії та президент Франції Макрон і Стармер, відповідно, готові поїхати з Зеленським до Вашингтона наступного тижня, щоб презентувати йому мирний план від Європи, від України та Європи. Але дещо пізніше було спростування з Франції, що нібито це не так, але в будь-якому разі, скоріш за все, такі варіанти обговорюються. Стосовно президента Франції Макрона, сьогодні він пізно ввечері запланував виступити, звернутися до нації, і є повідомлення про часи великої невизначеності. Франція зараз дуже підтримує Україну, тому очікуємо кроки від Макрона. І Макрон, до речі, активно працює, наприклад, щодо того ж Орбана. Я про це говорив в попередньому випуску, зараз знову хочу нагадати, що Макрон зустрінеться з прем'єр-міністром Угорщини Орбаном в Парижі перед самітом Європейського Союзу. Саміт буде завтра, завтра буде історичний день. Цілком можливо, що буде рішення, в тому числі і щодо мирного плану від Європи, тому уже у завтрашньому випуску про це поговоримо більш детальніше. Але щодо Орбана, прем'єра Угорщини, сьогодні є такі певні інсайди міжнародних ЗМІ, що в Європарламенті пропонують позбавити Угорщину права голосу. Якщо це буде зроблено, якщо ця ідея з позбавленням права голосу, права вето Угорщини буде доведено до кінця, якщо буде таке рішення, то це, безумовно, будуть добрі новини. Але в будь-якому разі президент Франції Макрон проведе таку підготовчу роботу, таке роз'яснення прем'єр-міністру Угорщини Орбану. Добрі новини для України. Сьогодні ЗМІ повідомили, що Європейська комісія і Європейський інвестиційний банк підпишуть угоду на суму майже два мільярди євро для підтримки України. Ці інвестиції спрямують, зокрема, в енергомережі.
Друзі, а закінчимо цей випуск на таких двох новинах. Перша новина – це повідомлення від наших аналітиків Deep State про те, що кількість штурмів російської окупаційної армії на Покровському напрямку продовжує падати, продовжує знижуватися. І це, до речі, на тлі тиску з боку Сполучених Штатів Америки. І друга новина, на якій ми закінчимо цей випуск, яка буде фінішною у цьому випуску, це повідомлення від російських пропагандистів про те, що Трамп начебто візьметься за Путіна після Зеленського, і що нібито це буде кидок через прогин. Як то кажуть, далі буде. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.